Ключ до того, як ходити в Божому мирі. Ісая, 26 розділ, 3 вірш каже, що того, чий розум зосереджений на Господі, Господь береже в своєму досконалому мирі. У єврейському тексті слово «розум» звучить як «єцер», що значить уява або внутрішній образ. Це означає, що мир – це не просто емоція, це зосереджений фокус вашої уяви на Господі і на тому, що Він сказав. Коли ви уявляєте Божу присутність, Його вірність, Його силу, таким чином ви вивільняєте Божий мир в вашу душу. Римлянам 8 розділ 6 вірш каже, що тілесна думка – це смерть, а духовна думка – це життя і мир. Тілесна думка – це розум, який зосереджений на зовнішніх речах і обставинах, труднощах і проблемах. Духовна думка – це коли ви зосереджуєте свою увагу і свою уяву на тому, що сказав Бог на рахунок цих обставин. Тому таким чином, коли ваш розум керується духом, тоді мир і життя вивільняється в вашу душу. Уява – це не фантазія, це дар від Бога бачити невидиме. Тому якщо ви постійно зосереджені на обставинах і зовнішніх проблемах, таким чином ви відкриваєте себе для тривоги і хвилювання. Але коли ми дозволяємо Духу Святому на холсті нашої уяви через розмислення над Словом Божим і Його обітницями намалювати нам яскравий внутрішній образ тої перемоги, яку Бог забезпечив нам у Христі Ісусі, це вивільняє радість, мир і спокій. Тому читайте Біблію не лише розумом, а намагайтеся уявити те, що там написано. Побачте себе зціленим, наповненим Божою присутністю, вільним. І таким чином Божий мир наповнить ваше серце і розум і буде надприродньо охороняти їх. Насправді Божий мир працює як щит, який оберігає вашу душу посеред шторму. Але доступ до цього надприроднього Божого миру відкривається, коли ваша уява зосереджена на Господі.